Ще про такі акції попереджають. Це раз, а по-друге, для того, щоб я зрозумів, в чому суть, я і запросив ініціативну групу. Ну, ви прийшли всі, будь ласка, я відкритий, бачите.
Це ще не всі.
І якщо є необхідність вийти на вулицю, я вийду з вами і так само там за необхідності надам коментар. Значить, я почув вас, я почув це прізвище, і от поки ви піднімались, поки я був в прокуратурі, я із засобів ЗМІ, з інтернету я дізнався, в чому суть. Значить, ми перевірили ті провадження, які є у нас зараз у військовій прокуратурі Івано-Франківського гарнізону. Значить, такого провадження ми не розслідуємо, ви це знаєте. Значить, мабуть, вам більш відомо, хто розслідує це. Це, скоріш за все, військова прокуратура Донецького гарнізону.
Так.
Тобто, надавати наразі, кажу вам об'єктивно, як є, будь-які коментарі, чи законно він притягається до відповідальності, чи правомірно він затриманий, чи буде йому обрано запобіжний захід, я не можу.
Зрозуміло, ми вас повністю розуміємо.
Тому, звичайно, отримати від вас лист чи звернення і передати його своєму керівництву, передати його з місць керівництва військової прокуратури Донецького гарнізону, я зможу і зроблю це, тому що це мої обов'язки. А по решті обставин, на жаль, прокоментувати не можу, тому що не знаю. Кажу вам, які.
Дозвольте, тобто ви готові лист звернення від громадськості Івано-Франківської області підтримати і передати на Військову прокуратуру України?
Значить, військова прокуратура Івано-Франківського гарнізону, як і будь-яка інша прокуратура, вирішує звернення в разі наявності підстав, ну, а це виключно коли є відомості про вчинення кримінального правопорушення, по тих об'єктах, які їй піднаглядні. В даному випадку, якщо, наприклад, правопорушення чи є певні обставини, які треба перевірити не в межах Франківської області, то ми зобов'язані і скеруємо це звернення, чи то, якщо вважаєте за необхідне, в головну військову прокуратуру або військову прокуратуру.
Тільки так, ми враховуємо, вибачайте вас перебив, ми враховуємо і просимо вас. І скажіть, будь ласка, на пресу, щоб ми всі знали, чи ви це зробите, чи не зробите, щоб військова прокуратура України знала про цей інцидент, і вам буде подано лист, звернення і все остальне, що ви це зробите. Скажіть на пресу, а пресу прошу довести це до всієї громадськості, що буде так зроблено, чи буде не так зроблено. І щоб повністю відслідкувати це, як воно буде проходити, іменно щоб нам, наша задача, щоб ви довели до прокуратури України.
Підтверджую це і офіційно вам заявляю, що це буде виконано. Більше того, заявник має право отримати Не тільки в прокуратурі, в будь-якому державному органі відмітку про отримання його звернення. І заявник обов'язково повідомляється про скерування звернення за належністю, якщо воно не розглядається на місці. Тому я не тільки це зроблю, а я за необхідності надам вам підтверджуючі документи.
Дозвольте.
Щиро дякую.
У нас від ініціативної групи є таке прохання, тому що ми ініціативна група, на вулиці є громада. Ми би просили вас вийти і
Вийти це все сказати.
Будь ласка, будь ласка.
громаді сказати, озвучити, щоб вони розуміли.
Аби заспокоїти, би не загострювати ситуацію.
Щоб люди знали це.
Я вас почув, я зрозумів, в чому суть, я виходжу з вами. Я думаю, що почують.
Ні, давайте
А візьміть, будь ласка, аби всі чули.
Я буду говорити голосно і мене
Сергій.
Дайте рупор, бо не чути.
почують.
Нічого не чути.
Шановна громада, до мене в кабінет зайшли представники ініціативної групи. І
Нічого не чути, будь ласка, говоріть рупор.
я нарешті зрозумів,
Воно вже працює.
в чому суть і які питання цікавлять громадськість Івано-Франківщини. Перш ніж надавати коментарі, я вислухав ваших представників і наразі об'єктивно можу повідомити про обставини, які вас цікавлять. А цікавить доля і цікавить правова позиція відносно Романа Ілитчука. Я прокоментував про те, що військова прокуратура Івано-Франківського гарнізону це провадження не розслідує. І з об'єктивних причин будь-яких відомостей щодо обставин, щодо причин затримання, щодо можливого вчинення кримінального правопорушення в нашій прокуратурі немає. Через це надати об'єктивний коментар я не можу, я думаю, що ви мене зрозумієте. Натомість я пообіцяв, і ваші представники, і ви попросили перед пресою запевнити, що це звернення буде отримано і передано за належністю, значить, Головну військову прокуратуру. Так, Головну військову прокуратуру для розгляду. Наразі це все, чим я можу вам допомогти, ну і готовий відповісти на питання, якщо вони є.
А до цього часу ви не знали, що є така ситуація?
Ні, до цього часу я не знав, тому що, наскільки от мені відомо, ці обставини відбулись і затримання, і певні питання до цієї людини за межами Франківського гарнізону. Прокуратура Франківського гарнізону розслідує кримінальні провадження і проводить відповідні дії саме в межах Франківського гарнізону. Мені не було відомо про це.
Про цю акцію, до речі, я дізнався от від вас.
Людину відправляють на війну і що
І,
Я перепрошую.
не де вона знаходиться, ніхто нічого не каже, що з нею є, вам нічого не повідомляють.
Ви можете звернутися до військової прокуратури України з проханням, вимогою, щоб надалі, якщо є такі справи, повідомляли вас обов'язково.
За місцем проживання фігурантів.
За місцем проживання людину забирає військкомат з Івано-Франківської області, а люди не знають.
За місцем проживання фігуранта справи, так?
От сім'я не знала, де людина ділася.
розумієте, таке, звичайно, можна зробити, але
Я розумію, що ви зобов'язати їх не можете.
є закон і є кримінальний процесуальний кодекс, який регламентує порядок проведення певних слідчих дій. Ну, зокрема, таке можна зробити в рамках відповідного доручення, відповідної постанови, якщо вона надійде від нас, чи з Генеральної прокуратури, чи з іншої прокуратури гарнізону. Тоді ми в рамках цього провадження проводимо певні слідчі дії і скеровуємо це доручення вже як виконане. А ну, з об'єктивних причин володіти інформацією всією по Україні, навіть якщо людина місцева, ми не можемо.
Я перепрошую, можна дивіться, у мене таке до вас питання.
Але бійці чужими не бувають, не залишайте бійців.
Я як дружина Романа, я б хотіла вас запитати, так як ви посадова людина, ви повинні знати, що в телефонному режимі слідчий має право повідомляти йому про явку, наприклад, там, що він повинен з'явитися на 25 число, наприклад, там, у Дзержинську, якщо він вже демобілізований, в нього вже служба закінчилася, і він не повинен бути так, як по місцю проживання. Я вас не вважаю, я теж, наприклад, не кажу, хтось знає, хтось може, але він тим, в нього мала бути якась там чи довідка, повідомити, ну не в телефонному режимі і загрожувати тим, що якщо він не з'явиться, що приїде його тут конвой і забере його прямо з дому в наручниках.
Значить, я можу прокоментувати, як це визначено законом, зокрема Кримінальним процесуальним кодексом.
Голосніше.
Учасники кримінального провадження викликаються до органу досудового розслідування повісткою. Однак закон передбачає можливість виклику і по телефону в тому числі. Тобто це передбачено законом. Інше питання, ну, яким чином це буде підтверджено, і, скажімо так, про те, що людина отримала це повідомлення дійсно, і що вона зобов'язана з'явитися, це не регламентовано. Однак про отримання повістки людина розписується.